Компанія «Ferrexpo» увійшла в топ чотири найбільших благодійників України за період повномасштабної війни від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Інформаційне агентство «Ліга Бізнес-Інформ» опублікувало власний матеріал, у якому проаналізувало звітність двадцяти п'яти найбільших українських компаній на предмет інвестицій в обороноздатність України та підтримку українців, які постраждали через війну. За інформацією видання, найбільшу підтримку надав холдинг ес ка ем. Другу і третю позицію посідають аграрні холдинги «Кернел» та ем ха пе. «Ferrexpo», яке об'єднує десять тисяч співробітників, надала допомоги на майже сімсот мільйонів гривень і посідає четверту позицію. Гроші, автомобілі, бронежилети, шоломи, навіть харчі. Все це надав і продовжує надавати бізнес, витративши мільярди гривень за останні триста шістдесят дев'ять діб.
Це були роки сумлінної праці. Ми збудували комбінат, розпочали випуск залізорудного концентрату та окатків. Згодом розбудова нових кар'єрів та вихід на лондонську фондову біржу. Це був наш шлях успіху, поки не прийшов той нескінченний лютий. Ми стали опорою для всіх, хто навколо. Надали житло і все, що потрібно трьом з половиною тисячам переселенців. Створили захищений садочок для дітей. Більше двохсот співробітників здають кров для поранених. Наш благодійний фонд надав допомогу постраждалим регіонам України на суму п'ятнадцять мільйонів доларів США. Ми не зупинимося. Разом з Україною.